Ми русим, від марка святе Іван для читання, слава Тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу чоловік, який прийшов до Ісуса і кланяючись йому, сказав. Учителю, я привів до тебе сина мого що має німого духа, і де тільки охопить, кидай об землю, так що він піниться, скривоче зубами і цепені, просив я учнів твоїх, щоб вони його вигнали, та вони не змогли. Він у відповідь каже їм, роди невірний, доки я буду з вами. Доки мастерпітиму, приведіть його до мене і привели його до нього, і як тільки дух побачив його, зараз же потрясне, і той повалився на землю, пінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося, з дитинства відповів той, часто він кидає його в вогоні в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому, якщо можеш, все можливе тому, хто вірує, і вмить батько, хлопчине, скрикнув скрізь сльози, вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачить, що збігається народ, порозив нечистому духові кажучи. Німей, і глухий душе, наказуй тобі вийти з нього, і не входь більше в нього, і закричавши, і сильним стрящиним вийшов із Нього, і той став, в немов мертвий, і багато хто сказав, Він вмер, а Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав, і коли Він відійшов, увійшовши в дім учні, питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? А він відповів їм, цей рід нічим не можна винати, тільки постом і молитвою. Вийшовши звідти, приходить крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, що він навчав своїх учнів і сказав їм. Син, чоловічий, буде виданий в руки людям і вб'ють його і три дні після того, як його вб'ють. Він воскресне. Слава тобі, Христос поселив нас. Слава Тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Четверта неділя. Святого Великого Посту. Сьогодні Господь Бог нам ставить перед очі подію із свого життя, коли батько приводить свою дитину до Ісуса і каже: Вчителю, я повів до тебе мого Сина, що має німого духа, і де тільки його вхопить, він Його кидає об землю. І той цепеніє, стискає зуби, скриче зубами, піниться. Каже, я просив твоїх учнів, але щось у них не вийшло. Знаєте, подія така ну, вроді би зрозуміло, так? Дитина хвора, тут почув, що Ісус там всіх виліковує, Іду я, певно, до Ісуса. Прийшов, а навколо Нього там ну, народу багато, Христос щось навчає, розказує. І чоловік думає, ну, що буду безпокоїти дурно Ісуса Христа, от є учні його, до я до учнів. Але учнів нічого не вийшло. Я хочу вам сказати, знаєте, найперше, щоб ми задумалися над тим, над самим, от як злий працює. Злий дух найперше хоче всім доказати не то, що він є, а то, що його нема. Злий, коли людина переконана, що його нема, вона туди спокійно може чудити, як кажуть у нас в народі. А що, я от жив в демократичній державі, я хочу свободи, мені Конституція гарантує свободу, і знаєте, і під, і під цією ілюзією свободи помало до тебе підкрадається злеїв. Він приходить через основні гріхи людські, так? через гордість, через неуміряність, через, через лінивство, через нашу байдужість, через наше таке, тепер часто згадують таке поняття, як унинія, так? Та що руки опустив, все, вмираю там все я нічого не можу зробити. Я заложник ситуації. все так погано. Ти каже, та піди до церкви, висповідайся. Так. Ну, то ти гріх, грішиш, ти ж гріхи маєш. Та що, Злого Духа нема, гріхів нема, Бог це щось таке дуже далеке. Наслідок. Хвороба. І Бог показує нам, Ісус показує нам оту, е, от іменно причину наслідок от того невірства нашого, так? глухий і німей. І Христос питаєся, а від коли та дитина тим хворіє? З малку каже? Змалку? Не вспівши нагрішити, що без за гріхи. А як спадщина? Дивіться, кожен із вас, хто мене слухає, ви теж маєте свої гріхи, маєте свої заслуги, але маєте велику спадщину батька і матері, дідуся і бабусі. І так далі. І та спадщина у нас завжди є неоднорідна. Є багато доброго, але є то, і зле. І іменно тоді, коли злий дух причаївся, коли ми його не замічаємо, коли ми кажемо, та дайте спокій з тим дітком вже нічого, немає його, забудьте за нього. Іменно тоді він старається закласти в нас от своє насіння. Насіння отих гріхів. І Христос каже такі серйозні слова, на які ми дуже мало звертаємо свою увагу. Він каже учням своїм. Бо вони кажуть, слухай, Господи, а що це ми не могли його вігнати? А Христос каже, такі рід бісі виганяється тільки постом і молитвою. Бо піст і молитва. Що робить піст і молитва? Піст усміряє тіло, молитва розполагає мене до Бога. І коли я звертаюся до Бога для дідька місця нема. Бо він там притаївся і він каже: мене нема все все добре Людині шепче, роби так дуже добре, ти молодець, ти хороший. І людина так собі. Цей ще підслухає, то їй вже й бога не треба. Геціманський сад згадай. райський сад, де Адам і Єва були, так? І злий дух спокушає через Змія, приповзає, спокушає і починає говорити до Адама і до Єви. Злий дух говорить. Що робить людина? Вона відвертає свій погляд. Від Бога і болтає з ним духом. І іменно це, що ми відвертаємо свою увагу від Бога і починаємо з ним духом спілкуватися, аби скажете, ой, слава Богу, що я з ним не спілкуюся. Слава Богу, що я йому не служу всіх, хто спокушуваний, всіх, хто спокусився, Ніколи не думав, що він служить демону. Ніколи. А навпаки, навіть часом був дуже глибоко переконаний, що робить добру справу. Коли ми своїй дитині робимо привілегію, жаліємо, так? та вже хватить, не пиши вже, та вже не вчися, та вже покладе, віддихнити, та так змучився. Там неділю до церкви та так далеко їхати, а подивимося через інтернет. Дуже-дуже добре. Привілегія це жалість і привілегія це є ті речі, які найбільше руйнують нас. Чому цей чоловік, чому в них народився цей син глухій і німий? Або тому, що віра в нього була, як не слабка, то все була відсутня. Христос його питає, сітата, чи ти віриш, що я це можу зробити? І той через сльози, що каже? Вірую, але поможи мому невірству. Я свідомий, що багато із нас сьогодні могли би сказати, Господи, вірую. Але поможи йому невірству. Бо десь часом так сумніваюся. Бо десь часом так мені, знаєте, обідно. І молюся, і до церкви ходжу, і стараюся, і щось мені не йде. Десь люди живуть нормально, а мені як на звідки, то то поломинці, то то недобре, то тут не виходить, то вдома в хаті нема спокою. То з дитиною щось не так, то з чоловіком щось не так, то жінка слаба, то ще щось. І старайся і все роблю. А віриш ти у що? Ти віриш, що як ти прийдеш до церкви, і в тебе все буде добре. А що таке добре? Як ти розумієш поняття добре? То, що Христа судив Пилат, це добре чи зле? То, що Ісуса били, заклали вінок на голову це добре чи зле? То, що Христос ісцілював, давав здоров'я це добре чи зле? У Христа в житті було все те, що Його радувало, і було те, що його мучило. А скільки нас з учнями він ходив і казав. О, роди невірні, скільки я вас будуть терпіти. Скільки я буду вас терпіти? Доки буду ще з вами симучити? Христа дратувало невірство людей? Він каже, Син чоловічий піде, буде виданий в руки, його вб'ють, і через три дні він воскресне. Петро бере його на бік Ісуса. Ну, Петро був, в принципі, найстаршим між ними. Ну, він себе позиціонував, як, знаєте, ну, Христос йому 30 років, так? а Петро був старший, і знаєте, як то до старших повага. І старші завжди вважають, що вони мудріші трохи, так? І треба Молодому десь колись підказати. Ну а як? Же? Ну, і Петро, як старший, і серед апостолів, це, Бере Христа на бік і каже 4, слухай. Може, би ми не йшли туди. Ну, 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 ну на що тобі точ? Що каже Христос Петрове? Геть від мене сатано. Чуєте які страшні слова? Чому? Бо Петро думає про земне? Чуєте, в тому і наша помилка. Що ми, думаючи про земне, даємо оцінку, чи це добре, чи це зле. Ми рахуємо, що тільки те, що нас тішить, те, ну, якщо сказати медичним терміном, те, що заставляє нас мозок виробляти дофамін або ендерфін, феромон радості, так? ми думаємо, що це є добре. Це є дуже добре. Але життя не може складатися, наше, щоб був тільки день або тільки ніч. Ми не можемо так жити, щоб було тільки тепло, а не було холодно. Ми не можемо жити, щоб був вогонь а не було води. «Знайдух Дух кидав цього чоловіка вогонь і в воду це є дві протилежні стихії. Бог нам ставить перед очі і каже, кидав його в вогонь ту воду, кидав його в протилежності, і іменно це якраз ми повинні розуміти, як злий хоче нас знищити. Він нас кидає у крайнощі. Той я надзвичайно святий, той я надзвичайно грішний. А я кажу вам, будьте самі собою. Але не забувайте одне є Господь Бог мій. Ісус Христос, який прийшов у цей світ, щоби мене рятувати і спасати. І я глухий і німий, бо я не чую, що мені Бог каже. Я не молюся своїми молитвами до Бога Святого, я не пощу. Я маю велику небезпеку інфікуватися. З ним духом, який постійно ходить навколо мене. Тому в часі посту маємо величезну нагоду і дуже добрий спосіб позбутися від цього того, що злив вже спів нам накидати. Постом і молитвою ми його просто прожене. Постом і молитвою ми себе вилікуємо від глухоти. Ми почуємо Бога. Постом і молитвою, бо молитва це є розмова з Богом. Ми відкриємо уста свої, перестанемо бути німими і почнемо говорити до Бога. І те Воскресіння, яке Господь Бог нам заслужив. Ми будемо мати в ньому участь. Бо Ти, Господи, своєю смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Свята Духа. Слава Ісусу Христу!